Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимося в дуже цікаву подорож в країну математики. Послухайте загадку. Без кутів я, без сторін, кочусь без супину. Подумай, як я звуся? Вірно, це круг. Круг – це геометрична площинна фігура. Він плоский, він може заховатися між долоньками. А це куля. Куля – об'ємна геометрична фігура. Куля має об'єм, ось так складіть пальчики, бачите? Вона об'ємна. А тепер подивіться, будь ласка, які предмети схожі на круг. На круг схожі колеса в автомобіля, серединка квіточки, і диск, і цукерка, і тарілочка, і до дно корзинки, і циферблат годинника. А ви ще подумайте, що схоже на круг. Дітки, круг можна зробити за допомогою ось такого намиста. Можна за допомогою горіхів зробити такий круг, за допомогою нитки. А тепер подумаємо, що в нас схоже на кулю. Що в нас схоже на кулю? І голова курчатка, і голова в людини, і яблучко, і апельсин, і лимон, і наша планета, глобус нашої планети. Так, дітки, ще придумайте, що схоже на круг. А тепер ще подумайте ви, що схоже на кулю. Дітки, подивіться, скільки кружечків я поклала. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки всього кружечків? Так, чотири. А якщо я покладу ще один кружечок, наскільки збільшилось кружечків? На один. А скільки їх стало? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось один кружечок я забрала. Наскільки зменшилося? На один. Вірно. А зараз закрили очки і послухайте, скільки разів я стукнув бубон. Закрили очки? Скільки разів? Вірно, п'ять. Подивіться, ось вийшли на прогулянку погуляти. Скільки діток? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І я роздам їм по такій гарній сніговій кульці. Скільки я роздала всім діткам кульки? Ні. Скільки кульок не вистачає дівч... ще одній дівчинці? Що нам треба зробити, щоб кульок стало порівну? Так, покласти ще одну кульку. У нас стало і діток, і кульок порівну. Діток скільки, скільки кульок. А зараз називаємо цифри. Один, два, три, чотири. Якої цифри не вистачає? Так, цифри п'ять. Цифра п'ять стоїть після цифри чотири.
Зараз за допомогою Лего ми викладемо цифру п'ять. Просто візьмемо і з'єднаємо, об'єднаємо наші цеглинки. Ось, бачите, скільки нам цеглинок треба було? один, два, три, чотири, п'ять. І вийшла цифра п'ять. Зараз я пропоную пограти в гру «Весела лічба». Скільки носиків у людини? Один. Скільки вух у котика? Два. А в зайчика також два. Молодці. Скільки вогників у світлофора? Один, два, три. Три вогники. Скільки пір року ви знаєте? Зима, осінь, весна і літо. Всього чотири. А скільки пальчиків у людини на правій руці? А скільки пальчиків у людини на лівій руці? Так, вірно, п'ять. От яка в нас чарівна цифра п'ять. До зустрічі, малята!